Сьогодні дедалі частіше в Ужгороді можна побачити техніку для укладення асфальту. І що відрадно, не в дощ, а коли суха і сприятлива для цього погода.
Загалом вже зроблено чотирнадцять вулиць міста. Спочатку робіт це поточний ремонт і капітальний. Тепер я приїхав з заступником проінспектувати, як на Бородіна ведеться асфальтування, тому що П'яний базар завжди така проблемна зона була, і тут особливість, тому що дуже багато автомобілів паркуються. Треба, ми вирішили на дві частини розподілити, до обіду одну частину зробити, а після обіду наступну частину зробити, щоб правильно машини розвести, щоб не заважали заливати асфальт.
Як зазначив Віктор Щадей, зараз проводити ремонт доріг важко. Для цього бракує коштів, які блокує держказначейство. Чого не скажеш про попередні роки. Проте тоді, коли кошти чомусь так і не доходили до автошляхів обласного центру.
Зараз коштів набагато важче отримати, ніж минулого року, тому що минулий, позаминулий, три роки назад казначейство спокійно пропускало міські кошти, зараз наші кошти заморожені. Якщо б нам дати ті можливості, які були два-три роки назад, я думаю, у нас би було не чотирнадцять вулиць, а вже п'ятдесят-шістдесят вулиць на сьогоднішній день відремонтовані. Але викручуємося як можемо і принаймні я задоволений результатами, тому що при набагато гірших економічних обставинах ми показуємо кращий результат, ніж був минулого чи позаминулого року.
Підприємці ж, які займаються торгівлею на ринку, кажуть, уже й не пам'ятають, коли тут востаннє ставили асфальт. Проїхати тут і не потрапити в яму було неможливо.
Слава Богу, мы, мы за свой счет сделали несколько раз яму, сейчас сделали асфальт, слава Богу.
Когда яма, когда вода, везде пробка создает. Поэтому везде надо так делать. Не только здесь, а весь город надо так делать.
У майбутньому міська влада, згідно з планом, продовжитиме ремонт доріг Ужгорода.